Ухвала імені України 27 грудня 2013 року Печерський районний суд міста Києва у складі голови судді Кицюка, Реєстрації Луйко, за участю прокурора Волошина, обвинуваченого Гарагуца, захисників Пукала, Томчук, розглянувши в відкритому підготовчому судовому засіданні в залі суду міста Києва кримінальне провадження від 19 грудня 2013 року за номером 120 13 11 20 200 0 13 32 за обвинуваченням Гарагуца Валерія Володимировича 20 травня 1968 року народження, уроженця села Докучаєв Устинівського району Кіровоградської області, громадянина України, який має неповну вищу освіту, працює журналістом Авеню, раніше не судимий, зареєстрований та фактично проживає за адресою Дніпропетровська область, Дніпропетровський район, село Старий Кайдал, вулиця Євлена, 4. У вчиненні злочину передбачено статтею 293 Кримінального кодексу України. Суд встановив. Згідно висновку обвинуваченого 1 грудня 2013 року, період часу з 15 до 18 годин, Гарагуц разом з іншими громадянами у кількості приблизно 300-500 чоловік, перебуваючи в громадському місці, території прилеглої до адміністративної будівлі адміністрації президента України, розташованої по вулиці Банковій, 11 місті Києві, діючи умисно та усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, приймав активну участь у вчиненні групових дій щодо порушення громадського порядку, а саме разом з іншим учасником натовпу не дотримався встановлених правил поведінки в громадських місцях та порушив встановлений порядок проведення мирних мітингів, пікетування, демонстрацій, ігнорував розпорядження представників влади до припинення протиправних дій, закликав інших учасників до проходження з порушенням закону на території адміністративної будівлі адміністрації президента України. У результаті активної участі Гарагуцу у вчиненні групових дій було порушено громадський порядок, вказано вище громадському місці. Після вчинення протиправних дій Гарагуцу було затримано працівниками міліції. Дії Гарагуцу органом досудового розслідування кваліфіковані за статтею 293 Кримінального кодексу України, а саме як активна участь у групових діях, що призвела до грубого порушення громадського порядку. 19 грудня 2013 року між заступником прокурора Шевченківського району міста Києва Волошиним, якому на підставі статті 37 КПК України надані повноваження прокурора у даному кримінальному провадженні, та підозрюваним Гарагуцу за участю захисника у порядку, передбаченому статтям 468, 469 та 472 КПК України, укладено угоду про визнання винуватості. Згідно з даною угодою, прокурор та підозрюваний Гарагуц дійшли згоди щодо формулювання підозри, всіх істотних для даного кримінального провадження обставин та правової кваліфікації дій підозрюваного Гарагуцу за статтею 293 Кримінального кодексу України. Підозрюваний Гарагуцу у повному обсязі сформульованої підозри беззастережно визнав свою винуватість у вчиненні даного кримінального правопорушення. Також сторонами угоди визначено узгодженим покарання, яке Гарагуцу має понести за вчинене кримінальне правопорушення, а саме у виді штрафу в розмірі 50 неоподаткованих доходів громадян, що становить 850 гривень, та отримана згода підозрюваного на його призначення. Прокурор під час підготовчого судового засідання, вважаючи, що при укладенні даної угоди дотримані вимоги правила КПК України та Кримінального кодексу України, просив угоду затвердити і призначити обвинуваченому узгоджену ній міру покарання. Захисники Пукала, Томчук кожен окремо під час підготовчого судового засідання заявив клопотання згідно з частиною 4 статті 286 Кримінального процесуального кодексу України про звільнення Гарагуцу від кримінальної відповідальності за вчинення злочину, передбачено статтею 293 Кримінального процесуального кодексу України, на підставі закону України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань від 19 грудня 2013 року.
Обвинувачений Гарагуцу підтримав процесуальну позицію своїх захисників та також просив звільнити від кримінальної відповідальності за вчинений злочин, передбачений статтею 293 КПК України, на підставі закону України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань від 19 грудня 2013 року. Заслухавши думку учасників судового розгляду по суті ініційованих питань, вивчивши умови угоди про визнання винуватості та клопотання захисників про звільнення від кримінальної відповідальності, суд приходить до наступного висновку. Згідно з частиною 4 статті 286 КПК України, якщо під час здійснення судового провадження щодо провадження, яке надійшло до суду з обвинувальним актом, сторона кримінального провадження звернеться до суду з клопотанням про звільнення від кримінальної відповідальності обвинувачення, суд має невідкладно розглянути таке клопотання. За змістом даної норми її положення підлягає застосуванню під час розгляду кримінального провадження по суті, а враховуючи, що кримінальне провадження відносно Гарагуци надійшло до суду з угодою про визнання винуватості, яка розглядається судом під час підготовчого судового засідання, посилання захисників на положення частини 4 статті 286 КПК України безпідставне. За таких обставин під час підготовчого судового засідання суд позбавлений можливості вирішити питання про звільнення Гарагуци від кримінальної відповідальності з вище наведених підстав. Згідно з пунктом 1 частини 3 статті 314 КПК України, у підготовчому судовому засіданні суд має право прийняти рішення про затвердження угоди про визнання винуватості або про відмову затвердження угоди. Таким чином, положення пункту 1 частини 3 статті 314 КПК України імперативно зобов'язує суд під час підготовчого судового засідання прийняти рішення по суті угоди, якщо їх був укладений на стадії досудового розслідування і обвинувальний акт надійшов до суду з угодою сторін, в даному випадку про визнання винуватості. При цьому, за умов відмови затвердження угоди, суд з підготовчого судового засідання повертає кримінальне провадження прокурору для продовження досудового розслідування в порядку, передбаченого статтями 468, 475 Кримінального процесуального кодексу України. Укладення угоди про визнання винуватості є диспозитивним правом підозрюваного обвинувачення, яке він реалізує на власний розсуд у порядку, визначеним Кримінально-процесуальним кодексом України. Оскільки за наявності матеріально-правових підстав для звільнення Гарагуцу від кримінальної відповідальності, на чому наполягала сторона захисту, затвердження угоди про визнання винуватості шляхом постановлення судом обвинувального вироку призведе до погіршення процесуального становища обвинуваченого Гарагуцу, суд вважає необхідним відмовити затвердження угоди про визнання винуватості та повернути кримінальне провадження для проведення досудового розслідування. Повернення кримінального провадження прокурору для продовження досудового розслідування не перешкоджає подальшому провадженню справи, а відтак клопотання сторони захисту про звільнення обвинуваченого Гарагуцу від кримінальної відповідальності може бути предметом судового розгляду за відповідним клопотанням прокурора або при розгляді справи по суті. Враховуючи викладене, керуючись пунктом 1 частини 3 статті 314, статтями 468, 469 Кримінального процесуального кодексу України, суд ухвалив відмовити задоволення клопотання захисників про звільнення Гарагуцу від кримінальної відповідальності за відсутності правових підстав для розгляду під час підготовчого судового засідання. Відмовити затвердження угоди від 15 грудня 2013 року між заступником прокурора Шевченківського міста Волошиним та підозрюваним Гарагуцу про визнання винуватості. Кримінальне провадження номер 120 013 11 20 20 20 13 32 від 19 грудня 2013 року за обвинуваченням Гарагуцу Валерія Володимировича у вчиненні злочину, передбаченого статтею 293 Кримінального кодексу України, повернути заступнику прокурора Шевченківського району міста Волошину для продовження досудового розслідування. Ухвала оскарження не підлягає, суддя підпис. Гарагуцу, суть прийнятого рішення вам зрозуміла? Судове засідання оголошується закритим.